Да, звісно, після МТЗ, після білорусів це просто космольоти. В дійсності. Даже робиш обзор, просто підходиш к машині. А ну, власники, хто має МТЗ, напишіть, наскільки тут круче зробили. Китайці, це китайці зробили. Подивіться, які апарати. Це просто не просто Enterprise один і Enterprise другий. Хто розуміє, про що я. Це сучасна, класна, потужна, економічна машина. 904 і 1304 на зв'язку в базі, в продажу, хлопці. Лінійка скаутів, чи інші мощностя, кому цікаво конкретно, які пишіть. А що ми маємо по самих тракторах? Що ми маємо по самих тракторах? Давайте в двох словах пройдемося по них. Кого зацікавить, внизу лишив всі контакти. По придбанню є розтермінування, є безготівка, є готівкове, всі форми оплати, банк. Дивіться, по силовому агрегату в нас всі комплектуються в ITO. Це топовий мотор китайський на рахунок якості і питань взагалі по ньому нуль. Всі трактори агрегатуються компресором. Всі трактори агрегатуються 4 або 6-циліндровими відповідно моторами до мощності. Всі трактори агрегатуються кондиціонерами, як ви бачите, в базовій комплектації. Всі мають шумозвукоізоляцію, тепло, вібро. Отакі відмінність в чому? Основна, що 90-ка це йде ще все-таки як міні-трактор, він рахується на бортовій редукторний мост, а 130-ка в нас, звісно, йде вже зовсім для інших задач, зовсім для інших нагрузок. Вона йде з балочним мостом, вона йде ширше колію, ти тракторець вже в поле, він йде більший, в нього йде і більша конструкційна маса, в нього йдуть і більший діаметр коліс. По два циліндра, по одному циліндру, верніше, на кожне колесо гідропідсилювач керма для більш комфортної роботи. Широка резина, потягне нормальна плуга. Чим агрегатується, повністю специфікацію можу відправити особисто на Viber, бо відео таке коротеньке, ознакомительне. Вот, по производительності насосів, по вантажопідйомності, по всім іншим даним. Кому цікаво, пишіть, скину всі ТТХ, які по них маються. Вот. Ну, так, в двох словах скажу, 904, звісно, замінить легко 82, 892 МТЗ, бо Бая має більш сучасний турбований мотор, ліпшу тягу, має більш функціональну гідравліку, має, звісно, більше варіацій в передачах.
Ну, а 130-ка в нас, звісно, взагалі вже тракторець на міні якісь господарства, ферми і так далі. Бачимо, тут теж агрегат стоїть в ITO. Тут іде вже шестициліндровий блок великий. Вот. Но фірма йде та сама. Тобто топовий мотор, топове оснащення. По оснащенню також всіх базово йде компресор, всіх базово йде кондиціонер. Так виглядає з-під низу трактор. Агропосвіт досить, досить непоганий. От тако підкапотне. Хлопці, кому цікаво, теж, будь ласка, лишайте свої контакти, або дзвоніть, або пишіть. От його шильдик, YTO, шестициліндровий оригінальний мотор, тобто саме ліпше, ну, порахуйте, саме ліпша якість, що є на сьогоднішній день з китайців. Вот. Високий воздухозаборник, високий фільтр, двохступенева очистка пального, збільшені паливні баки для довшої роботи автономної. От. Тракторець дійсно дуже вартий уваги. Зараз подивимося саме цікаве, зараз подивимося по кабінах, звісно, ще замка розробили китайці, курва, ну, на що трактор, сука, за кучу тисяч доларів зробимо, як на туалеті щеколди. Чому ні? Хай люди самі собі щось придумають. Це, звісно, недочот, але на нього можна заплющити очі. Якщо ми дивимося в загальному, то трактора дуже толкові. Зараз подивимося по навісному механізму і по кабінах, як оснащені трактори всередині. Так, тут по оснащенню в нас йде три пари гідравліки, дві йде назад, одна йде наперед. Розкоси тяги йдуть посилені з бистрозйомними яблуками під любі розміри навісного. Також вісьмишліцевий ВОМ під кардани. Також зовнішнє управління гідравлікою. Зовнішнє, знаружи стоять фільтра і жидкості всі для зручної експлуатації, розеточка під прицеп, проблисковий і так далі. Ну і в 130 ми бачимо плюс-мінус те саме, але більше, багато потужніше. Півося грубі, чулки. Тут навіска ще крепша йде, ще більше. Тобто щось витримає трохи, бачите, <laughs> немножко железа є, не пожаліли китайці. Теж восьмишліцевий ВОМ. Тут більше вже скоростей на ВОМі йде, тут також йде розбирається в всіх модифікаціях нових же диски кольосні. Ви можете, бачите, поставити собі на любу міжрядку. І тут іде більше гідравліки. Тут іде наперед одна і три назад, під оборотного плуга, під інші приспособи, під посівну, під сіялку і так далі. І дивимося, звісно, по кабінах. В кабінах іде О, така лакшері кабіна, сидіння. Сидіння файне, ручне управління, регулювання керма, реверс на рульові, 12 на 12 передачі, багато гідравліки, подвійна система фільтрації. Кабіна дуже нарядна, є кондьор, понятне діло, є люк, вот, куча всяких органайзерів, всього-всього-всього, чого тільки, як то кажуть, ваша душа не побажає. Максимально комфортно, кабіна без шуму, вона герметична. І ось, пожалуйста, 130-ка. Теж бачимо. Сідуха фірмова Греммер. Тут кабіна схожа, але вона більша. Тут в нас іде коробка передач на більше діапазонів. Тут ще стоїть покруче сідуха на ньому. Ну, по фільтрації, по кондьору так само все. Мають трактора ще оглядові монітори і по 4 камери 360 на цей. Ось сідушечка для кошки, для вашої. Вот. Оглядові камери 360, щоб ви завжди були в курсі, що де відбувається з обладнанням. Підвісні педальки, регульоване кермо, бортовий комп'ютер, все, коротше, що треба для роботи є. Кабіна максимально затишна, комфортна, тиха і дійсно зроблена з якісних нормальних матеріалів, що не скрипить, не відвалюється, не розвалюється відповідно. Такі от тракторця враження справляють і гарне. Після МТЗ взагалі небо і земля. Навіть смішно рівнять. Хто підшукує собі якусь толкову в поле техніку 90 плюс кобил, можете звернути свою увагу на лінійку тракторів Скаут. По доставці, по оплаті всі питання в особисті повідомлення по цінах або дзвоніть по номеру.